Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Команда знаходиться на шостому місці, має 11 очок, так само як і ряд інших команд, таких як Минай, Колос і Олександрія. Вже пішли у відрив Шахтар та Динамо, які займають перше і друге місце відповідно. Сьогодні у нас Рух вдома та Манчестер Юнайтед також вдома. Два поєдинки. Манчестер повний матч, Рух, матч highlights, тому що далі знов перерва на збірні. Ну а далі божевільний календар: Карпати, Монако, Олександрія, Дніпро, знов Монако, <laughs> Полісся. Неймовірні матчі. І що, не затримуємося і розпочинаємо. Зіграємо. Та без змін, я думаю. Там скільки там нормально буде відпочинку. 3 дні точно. По ходу когось замінимо. І виходимо на поле і зустрічаємось на моментах та голах. 1-0! Нарешті ми реалізували свій момент. Тому що до цього ми не реалізували 3 шикарних момента. Лєднєв точно не влучив у ворота. І ще хтось. І ось нарешті розіграш з кутового. Удар на техніку. Паньків. А, Раделицький не забив, Паньків врятував. Ну і ось, нарешті рахунок відкрито. Богдан Лєднєв, 10-й номер. Змінив я, до речі, номери. А тепер детальніше, мабуть, вже в матчі з Манчестер Юнайтед. Ми про це поговоримо. 2-0. Богдан Лєднєв робить дубль. І можна змінювати лідерів Лєднєва. І змінимо.
Невдалий підкат, провал в центральній зоні і удар на техніку від Богдана Ленєва. Тут Паньків взагалі без шансів. Чітко в кут. Чітко. Подвійна заміна і 15 хвилин до кінця матчу. Ну і на цьому матч завершується 2-0. В суху перемагаємо і здобуваємо важливі 3 очки, набираємо 14 пунктів. І 1-1. Так закінчились обидва матчі, які грались паралельно. Давайте подивимось, що там у нас в чемпіонаті, тому що сьогодні чемпіонату в нас не буде. Ну, а в нас важливий поєдинок. Ми піднімаємось на четверту сходинку. Так, а Динамо зіграло в нічию. Чи ні? Як зіграло Динамо? А, Динамо виграло 2-0, Шахтар втратив з Минаєм очки. Що ж, а у нас Ліга Чемпіонів. Манчестер Юнайтед приїжджає в Харків. Так, я думаю, можна сходити на прес-конференцію.
Thank you everyone for joining us. We're going to start questions now.
Так, чи зможе команда перемогти? Ну, звичайно, <laughs> такі варіанти відповіді. Відповімо, що потрібно зберігати концентрацію. Чи змінимо ми план в тренуванні? Ну, ми працюємо упорно, не знаю, як це перекласти. Так, ви провели кілька гарних поєдинків. Чи зможемо ми так далі грати? Не можна відволікатися, ну, іншими словами, зберігати концентрацію, які...
Guys, we're now out of time.
Така відповідь у нас вже сьогодні була. Дивіться, Максим. Ох, як це... Коцюбинський його чи що? 1 900 000, це 17 років, це може бути дуже непоганий гравець. Зараз подивимося. 62. Рейтинг, що в нього? 3-3 по скілам. Спритність.
Так, це в нас хто? Це в нас Вінгер. А що в нього по розгону? 73, 81 або ЦАП. Ну, скоріше ЦАП. Але, ну таке. Хоча вже він коштує 1 900 000, як показує. Манчестер Юнайтед. 1 жовтня. Ех, Лєднєв все-таки підтомлений. Не встиг відновитися. Що це за форма така у Манчестера? Давайте класичну червону візьмемо. Бачимо Скотт Мактоміней. Ну, буде так і грати Лєднєв. Ну, що зробити? Він, до речі, апнувся, як і Кореа. Чудово. Гравці ростуть. Хто в них там? Онана, Каземіро справа в захисті, Мартінес, Фернандеш в центрі оборони, Бастоні, Мактоміней, Решфорд, Маласія, Маунт, Антоні, Ігласіас. Бруно Фернандеш в центрі захисту. Оригінально. Педро Ортегуїла обслуговує поєдинок. Що ж, виходимо на поле, другий тур Ліги Чемпіонів. Ліга Чемпіонів. Другий тур. Металіст в Харкові приймає Манчестер Юнайтед. Я включив музику. Зараз буде гімн, але під мої коментарі, тому що я не знаю, чи дадуть мені авторські права через це чи ні. Тільки що показували таблицю, яка показувала всі чотири команди. І бачили, що Металіст обіграв Спортінг, а Манчестер Юнайтед з Монаком зіграли в нічию. І я вже бачу от по гравцям, що невже там жінка в складі грає. От ніяк без цього. Ніяк без цього, тому от такий патч у нас. Ну, зараз подивимося. Я сподіваюся, що за те, що я включив гімн, мені не прилетить авторське право. Якщо так, і показують склад харківського клубу. Тому що якщо ви чули якісь, що погіршився звук, значить прийшлось мені видалити музику і Ну, в ручному режимі перед тим, як викласти це його на YouTube. Ну що ж, останнє приготування і стартовий свисток. Поїхали. Сінголані. Чачо. Сінголані. Так, ось. Чи це Антоні такий? Лисий. Не знаю. Чачуа. Закидання на Кореа. Кореа приймає. Простріл! Пенальті! Начо! Грає рукою, не, коли намагався вибити м'яч головою. І в нас є право на пробиття пенальті. Ох, оце так невдала дія від Начо. І Богдан Лєднєв буде пробивати. Удар! Залишається вона по центру і 1-0. Богдан Лєднєв відзначається. І в минулому матчі він 2 забив. І тут ще один. Непогано розпочинаємо. На 6-й хвилині. Антоні. Це Антоні такий лисий. Дивно. <laughs> Наче він в реальному житті не лисий. Не Маунт. Каземіро. Потрібно йти через Каземіро. Він вже якраз з його флангу прийшов гол. Прийшла подача. Каземіро. Пішов вперед. Маунт. Ух. Мактоміней. Небезпечно. Як розкатують. Рашфорд. Бастоні. Швидкі. Маунт. Удар. Не точно.
Чачуа. Підгурський. Чачуа. Давайте просто по флангу пробіжимось і навісимо. Ні, там Каземіро. Бастоні. Маласія. Начо. З-під пресингу виходять. Гравці Манчестер Юнайтед, Рашфорд. Яка ж помилка? Рашфорд. Удар Мацапура. Рятує перший сейф. Перший сейф від Мацапури. Подача від Антоні. Удар Мацапура. Другий сейф. Програємо другий поверх. А хто це пробив такий? Ну дивіться, як ішов м'яч. І як Мацапура витягнув. Ще один кутовий буде. Бруно Ларсен. М'яч перехоплює. Антоні. І впас в центр. Як же ж я таке не люблю! Добре, що <clears throat> відскакує до нашого гравця м'яч. Лєднєв. Сінголані. Вперед Сінголані перекидає, але засильно. Засильно перекидає. Не виконав, на жаль. Каземіро. Антоні. Оп, ай, помилка, але і ми м'яч цей не зберегли. Мактоміней. Антоні. Маласія. Манчестер Юнайтед іде вперед. Гомес. Забирає м'яч у Іглесіаса. Підгурський куди? Ай, куди ж побіг Сінголані? Чачуа. Треба було вибивати. Маунт. Удар блокується. Бастоні. Ох, як Манчестер нас зараз притискає. І це мені дуже не подобається. Рашфорд! Рашфорд! Повз ворота пробиває. Просто пробачив. Нас Маркус Решфорд.
Фух, 43-я хвилина, вже підходить до закінчення перший тайм. Непогано. Раделицький. Пас, удар! Онана! Таке потрібно забивати. З воротарського майданчику пробивав, а нам показують сейв Мацапури. Теж ефектно і гідний уваги. Подача, Матко Божик. Удар! Ну, такий собі удар. Застряв м'яч в ногах, і на цьому закінчується перший тайм. Так, потрібно виключити музику, тому що музика з меню палівна. Так, а я не подивився, як там грає Монако і Спортінг, якщо вони грають. Давайте спробуємо не швидкий, а повільний розіграш і володіння м'ячем. Другий тайм розпочинаємо. Мінімально, але все-таки перевагу ми маємо. Іглесіас. Маласія. Маунт. Сінголані. Сінголані і Матко Божик не проходить передача. Іглесіас. Антоні, ставить корпус. Залазить таки в штрафний майданчик, не дати, не дати пробити. І помилка. Бруно Ларсон, непогано ще й виходимо. Мактоміней! Що, навіть без жовтої? Навіть без жовтої. Не вийшов. Заліз в офсайд. Не заліз, начебто. Та й ні, не заліз. Підгурський. Підхоплює м'яч. Ось за що мені цей футболіст подобається, так це те, що він класно грає на підборі. Ех, втрачаємо м'яч. Решфорд. Підгурський і на перехопленнях.
Підгурський дуже непогано грає. Я його в збірні примітив, як він зіграв. І влітку придбав цього гравця Бруно Ларсен. Там не... Я ж думаю, що це ж офсайд має бути, а арбітр з запізненням дає свисток. Єдиний мінус Підгурського те, що в нього дуже швидко кінчається витривалість. Маунт. Маунт! Обережно, рукою не зіграти. Так, спокійно, спокійно розіграти. Через фланг. І ось так от вперед Богдан Лєднєв бере, робить Бербатов спін і пробиває на техніку, але в дальній кут Богдан не влучає. 72 хвилина вже йде. Маунт. Пех, Підгурського вже треба змінювати, у нього швидкості. У нього сил нема. А, ну і він не дуже швидкий. Хоча я і не заставляю його бігати в спринти. Радилицький. Радилицький зараз просто сам пробігає і удар! Ну таке треба забивати. Онана. Онана рятує. Давайте Буська. Буська випустимо. І все. Ну, можна і Охіо випустити. Подвійна заміна. Подача. Чачуа не грає головою. На підхопленні гравці Манчестера, але залишається м'яч в Металіста. Сінголані. Обходить, подає. Ну тут просто в руки Онані.
Санчо, до речі, вийшов Манчестера. Гомес чітко. Чітко. І це не порушення правил. Це хіба не порушення? Ну добре. Маунт. Маунт. Ай-яй-яй. Не подобається мені це Мацапура. Прекрасно. Оле Гуннар Сульшер. Тут ще тренер Манчестера. Санчо. Остання атака. Остання атака. Джейдон Санчо. Чачо, а ні! Це пенальті. Таки рукою догралися. Ну, це просто рандом. От коли подається, це... <laughs> Ну, чиста гра рукою, ніч. Рашфорд. Ну що ж, з пенальті забили. І з пенальті можемо пропустити. Куди ж ти будеш бити? Удар! Не забиває Маркус Решфорд! Не забиває Маркус Решфорд. І арбітр дає... Ні, не дає ще фінальний свисток. Треба вибити подалі. І ось тепер дає фінальний свисток. Металіст мінімально перемагає Манчестер Юнайтед і здобуває другу перемогу в груповому етапі Ліги Чемпіонів. Ось так от. Неймовірно. Два тури, 6 очок. Давайте подивимось ситуацію в нашій групі. І на цьому закінчимо. Металіст. Два матчі, 6 очок. Спортінг 3. Монако, Манчестер Юнайтед по одному. Ну і на цьому це все. І дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемось в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.